Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Піснею «Воїни світу» перед резиденцією Діда Мороза вихованці дитячої школи мистецтв «Вишенька» зустрічають сім'ї бійців АТО. Серед них родина Бенедичуків. Голова сімейства Сергій нещодавно повернувся зі Східного фронту.
Знаходився два місяці в зоні антитерористичної операції в Донецькій області. Були під обстрілами, всяко бувало, але Бог дав здоров'я, вдачу. Приїхали, але ненадовго, може, опять будемо виїжджати. Ждемо окремо розпорядження.
У новорічній резиденції майор вперше. Каже, залюбки замовить бажання у Діда Мороза. Вірить, воно обов'язково здійсниться. Після двомісячної розлуки Маша і Саша з татом не розлий вода, не відпускають його ні на хвилину.
Хто папа у тебя? Как ты говоришь?
Майор.
Майор.
Я хочу, чтобы папа.
Цього дня замовити побажання у Діда Мороза прийшло до півсотні дітей, батьки яких воюють в зоні АТО. Малечі дарували солодощі та новорічні сувеніри. Їх виготовили у майстерні сивочолого дідугана. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.